Я дуже довго мовчав і нічого не говорив стосовно того, що відбувається у нас у державі. Однак сьогоднішня ситуація мене так шокувала, що я просто не зміг на це закрити очі. Сьогодні суд змінив запобіжний захід тримання під вартою Вікторі Балозі молодшому, який не так давно вдарив ужгородського лікаря бітою по голові, від чого той впав і помер на місці. І зараз суд відпускає Віктора Балогу молодшого під заставу в 1 мільйон 342 тисячі гривень. Ну, по-перше, що таке 1 мільйон 342 тисячі гривень для Балоги? Це взагалі ні про що. По-друге, попереднє ж рішення суду було тримати підозрюваного під вартою без можливості внесення застави. Однак в нашій державі гроші роблять чудеса, а великі гроші роблять великі чудеса. Однак, якщо б на його місці був би звичайний хлопець, то я більш ніж упевнений, що він би поніс покарання по всій суворості закону. Але у нас закон, як ми бачимо, не для всіх. Адвокат Балоги вже заявив, що потерпілий помер не від того, що його вдарили бітою по голові, а від того, що він упав і вдарився головою об землю. Я не здивуюсь, що якщо в кінці винуватим вийде не той, хто вбив, а той, хто помер. І знаєте, ця ситуація дуже яскраво демонструє нам, хто в нашій країні є хто. Хто є еліта, якій дозволено все, і хто є ми, звичайний народ, який має просто мовчати і робити те, що їм скажуть. І знаєте, хоча мені і закривають рота, але я просто вже не можу мовчати і дивитись на те, як руйнується наша країна. За що померли десятки, а може й сотні тисяч наших людей? За що? За те, щоб корупціонерів відправляли послами в Англію, а вбивць відпускали за мільйон гривень, за це ми воюємо. Ви навіть не уявляєте, що вас буде чекати після закінчення війни. І навіть якщо вб'ють мене, всіх же не вб'єте.